Звички – це те, що формує нас кожного божого дня. Це те, що веде нас по життю, те, з чим ми встаємо, те, з чим ми проживаємо кожну нашу хвилину і кожну нашу секунду. Ви маєте зрозуміти, що наші звички – це нарізний камінь того, як ми будемо проживати наше життя в моменті і ким ми будемо в майбутньому. Ми дуже скептично, дуже пофігістично ставимося взагалі, в принципі, до наших звичок, до того, як ми встаємо, як ми себе поводимо, чому ми кричимо, чому ми нервуємо і чому ми саме так відповідаємо на ці реакції, чому ми саме так реагуємо на певні події, на певних людей, на певні ситуації. Наші очікування, те, що ми додаємо до наших звичок. Очікування, що в нас має вийти отак, очікування, що ми почнемо нову звичку з понеділка, худнемо з понеділка, робимо з понеділка, встаємо зранку з понеділка, починаємо нове життя з нового року. Наші очікування додані нашими звичками. Але запам'ятайте, наші звички – це сукупність нашого досвіду, яке закарбувалося у нас в підсвідомості. І коли цей досвід перетворюється на відбитки, відбитки якого плану? Відбитки, знаєте, як ставиш палець на пластилін і там залишається відбиток. Так у нашій підсвідомості залишається відбиток від нашого досвіду, який ми проживаємо у нашому житті. І коли ми думаємо, що нам щось не подобається, ми якісь не такі, у нас щось не виходить чи тому подібне, просто у нас або немає досвіду по тій чи іншій звичці, по тій чи іншій справі, або досвід був дуже негативним, і у нас закарбувалося в підсвідомості, що воно негативне. Для того, щоб збувалися наші з тобою мрії, потрібно 4 пункти, які будуть засновані на наших звичках. Дивись. Перше, ти маєш ототожнити і зрозуміти, яка в тебе мрія. Чи вона була нав'язана тобі суспільством, модою, трендами? Чи ця твоя мрія, твоя ціль, вона дійсно твоя? Якщо ти готовий рік, другий, третій працювати на мрію без грошей, на мрію у мінус, на мрію, коли на тебе показують пальцем, тикають, кажуть, ти якийсь не такий, з тобою щось не так. Ти можеш ночувати на лавочці, бути в ізоляції, бути одному, бути в апатіях і в депресіях, але ти все одно це будеш робити. Розумієш? Це означає, що мрія твоя. Якщо ти готовий зранку підриватися до своєї мрії, означає, що мрія твоя. Якщо тобі все одно, що на тебе тикають пальцем, у тебе нічого не виходить, і ти на повному дні, і ти все-таки робиш. Це мрія твоя. Це номер раз. Друге. Після ототоження, ідентифікації своєї мрії, тобі потрібно правильно візуалізувати. Но візуалізація – це дуже тонка штука, і просто мати в голові картинку, просто прокручувати картинку цього замало. Тому що, наприклад, картинка може бути гарна, але вона може бути не твоя. Ти можеш собі візуалізувати там певну машину, певний будинок, певні відносини, но тобі насправді, коли ти дійсно увійдеш у цю картинку і будеш відчувати її стан, тобі буде не по собі, тобі буде неспокійно, тобі буде тривожно, це, можливо, буде не твоє. Тому візуалізувати потрібно через твій стан, через твої відчуття, через то, як в тобі це відкликається. Я не прошу тобі вірити в те, що я кажу. Можеш не вірити. Просто візьми і перевір. Усе, що я тобі кажу, перевіряй на досвіді. Тому що інформація, тільки та інформація, яку ти почув і застосував на практиці, і вона спрацювала, вона дійсно твоя. Не просто почув, бо це модно, класно, круто, якесь закликаюче відео. Ні, ти маєш її застосовувати. Но зрозумій ще одне, що інформація зразу може не подіяти. Чому? Тому що у тебе є певний досвід, який накладений тобою на те, що я тобі сказав. Можливо, треба її буде повторити декілька десятків, а то й сотні раз, якщо ти відчуваєш, що вона може тобі допомогти. Тому що, наприклад, певні негативні звички, певні негативні паттерни, певні негативні відбитки у тобі закарбовувалися через біль, через сльози, через нерви, через втрати. Так? А ти хочеш, щоб нова інформація прийшла, ти не відчував ніяких емоцій, і нова інформація прийшла на заміну старої, яка так сильно емоційно в тобі засіла. Тобі треба відчути те, що я говорю, і прожити це. Другий шлях, третій шлях. Третій пункт у досягненні мрії. Ти маєш Діяти. Діяти, діяти, обов'язково діяти. Тому що твоя візуалізація, твоя мрія без досвіду, без дії ніколи не буде активною. Ніколи не буде активною. Ніколи не збудеться, якщо ти не будеш мати дію. Дію пробувати, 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 накопичувати ці кладізь інформації, кладізь досвіду. І постійно діяти, постійно шукати, постійно дивитися і, скажімо так, дивись, якщо, наприклад, у тебе щось не виходить, умовно, у тебе щось не виходить. Ти думаєш, оце нібито моя справа, але я перегорів, попробував раз, попробував другий, попробував третій, п'ятий, десятий, у тебе нібито не вийшло, да? У різних справах. Но з кожної справи ти береш якусь частинку досвіду і ліпиш свій кокон експертності цим досвідом. То, що я кажу, я прожив на своїй шкірі і я знаю, що воно працює. Просто вам треба це взяти і застосувати в практиці. І воно буде діяти, ваші мрії будуть збуватися отак. Отак на словах, але по факту треба трішки попрацювати. Небагато, але це потрібно зробити. І четвертий пункт – це ви будете стикатися зі супротивом. Це, напевно, одне з самих важких пунктів, тому що супротив буде завжди. У вас буде не виходити. І так, як я вже говорив, вас будуть тикати пальцем, у вас буде не виходити, ви будете падати. І ідентифікація вас – це то, як ви будете йти, як ти будеш йти по цьому дну, як ти будеш підніматися з кожним разом, коли ти падаєш. З кожним разом, з кожним, кожним разом. Можливо, цю інформацію ти вже чув, але мені потрібно тобі її повторити, тому що я повторюю це тобі і повторюю це собі. І я знаю, що воно працює. Я це проживав на власній шкірі і проживаю, і знаю, що воно дієво. Дієво. Просто тобі треба це відео не послухати як чергове відео, а взяти його і застосовувати. Я ж тебе не прошу нічого купити. Я тебе прошу послухати і застосовувати на практиці через відчуття. І оцей опір, цей супротив від світу буде завжди. Тому що ти змінюєшся, ти виходиш з своєї зони комфорту і ти дієш. Твоєму колу спілкування це незвично, тому що ти змінюєшся, ти стаєш інакшим, ти стаєш кращим. Да? А вона звикла до тебе отакого. Твоїм батькам, твоїй другій половинці, твоїм знайомим та всім, всьому світу. Незвично, тому що ти перестраюєшся на інші частоти. Ти додаєш нові звички, тому що старі звички тебе до чогось нового не приведуть ніколи. Запам'ятай мене, якщо ти зараз живеш не так, як ти хочеш, та сукупність звичок, та сукупність факторів твоєї особистості далі тебе не заведе. Це нібито просто для усвідомлення, але до застосування трішки важко. Ти маєш дивитися всередину себе. Сюди, сюди, сюди. Де ти кого обговорюєш? Де ти негативиш? Де ти говориш собі, я не можу, я не хочу, я не знаю, я тупий, я дурний, я кривий, я сліпий, я глухий. Не можна ніколи про себе це говорити. Які б ви не були злі, які ви б не були незадоволені, якби ваше життя не кидало, ви найкращі. У вас завжди виходить, ви завжди можете. Дивіться, ваша особистість всередині вас, ваша увага повинна бути завжди як синє небо. На синьому небі воно завжди є синє, воно себе завжди усвідомлює як синє, спокійне небо. Може бути хмари, може бути дощ, може бути сніг, але небо завжди залишається небом. Ці всі ситуації, які в нас в житті приходять, вони протікають. Вони протікають, а ви є. Вони протікають, а ви є. Завжди є, було і було. Цей весь світ виходить з вас. Цей весь світ виходить з тебе. Дивись, ти коли спиш, ти ж бачиш сон, правильно? Там гори, ріки, люди, ситуації, правильно? І, можливо, моментами тобі деякі сни здаються навіть реалістичними. Но коли ти встаєш, все пропадає. І ти у другій реальності. Там була одна реальність, ти закриваєш очі, відкриваєш очі в другій реальності. Правильно? Правильно. А якщо я тобі скажу, що це теж може бути сном, і ти можеш вмикати свої правила у цьому сні. Своєю увагою, своїми діями, візуалізаціями, медитаціями, вірою, любов'ю, тим світлом, яке дано тобі всередині від Бога, від Всесвіту, від Всевишнього, від кожен називає, як собі більше подобається, у що він вірить. І ніколи у житті не смій не вірити в себе. Ніколи, ні при яких обставинах. Увесь світ витікає з тебе. Енергія витікає з тебе. Дії, і ти можеш творити свою реальність. Ти можеш вмікнути в голові свій світ, і транслювати його в навколишній світ. І реальність твоя буде змінюватися. Вона буде змінюватися. Ти просто такого не робив, Ти такого не бачив, ти такого не знаєш, і ти в це просто не віриш. Ми звикли вірити в те, що нам нав'язали з школи, з садіка, з університету, ти правильно, то так, то не так, ти маєш йти на роботу, ти маєш там вірити в то, не вірити в то, то хороше, то погане. Забудь цю фігню, цю неправду. Тобі це нав'язали. Нам не вчили, як спілкуватися з людьми, як притягувати гроші, що гроші – це добре. Нас не вчили медитувати, нас не вчили розбиратися в собі, нас не вчили розуміти, чому ми на щось чи так, чи так реагуємо, як наші звички на нас реагують, як ми будуємо нашу особистість. Нас цього не вчили. І ми так херачимо, живемо до кінця життя. І думаю, що якщо ви хочете дійсно дійти до своєї мрії, проживати своє найкраще, хороше, омріяне життя, почніть, я вас прошу, розбиратися в собі. Тому що коли ти копнеш сюди, спочатку ти офігієш, тому що тобі буде страшно, ти ніколи цього не робив, твоя особистість буде офігівати, але коли ти почнеш в це втягуватися, пересилиш пару падінь, ти в це втягнешся, ти не зможеш без цього жити. Я тобі не говорю тільки про медитацію, я тобі говорю про афірмації, візуалізації, зміни звичок поступово, записування планів, записування цілей, дисципліну. Все потрошки. І я тобі буду про все розказувати. І тобі дякую, що ти подивився мене. Застосуй це на практиці. Ці 4 кроки. Розпочни. Просто розпочни. Сліпо, тупо, глухо. Вір і розпочни. А вдруг те, що він каже, це правда. І я просто спробую. Побачимось у нових відео.